По-перше, мені в сім'ї, в принципі, завжди говорили, що людина має сама вміти на себе заробляти. У мене не було прикладу ніякого, коли б там жінка просто сиділа, не працювала. Плюс, наприклад, в маминій сім'ї, це в мене взагалі, в мене бабуся приватний підприємець, тобто вона основний здобувач капіталу, і це завжди був такий яскравий приклад. Ну і, звичайно, що коли розвались батьки, я прям побачила, при тому, що мама заробляла більше. Але все одно я зрозуміла, наскільки вона може залишитись на плаву, наскільки, типу, ясно, що емоційно вона відчула це якось так проблемно і пережила проблемно, тому що вона боялась, як це ми залишились вдвох, якщо нас раніше ніколи вдвох не було. Але вона абсолютно могла підтримувати, якби хотіла, той самий рівень життя. Просто вона, знаєш, емоційно якби це закрила і фінансово теж. Але дійсно вона абсолютно все те саме могла робити. Ми жили в тому самому будинку, їздили на море, їздили відпочивати, купували якісь там речі. Тобто це така класна, напевно, от можливість якогось самостійного керування своїм життям. Це взагалі дуже круто. А по-друге, знову ж таки, коли я вже була в Франції, я побачила, як круто, коли це взагалі твої гроші, і ти просто береш з ними, робиш, що хочеш, і ти знаєш, на що ти розраховуєш. Це теж якось, ну, стало одразу стимулом, що треба заробляти гроші. От у мене є такий напрямок в житті.
Подкаст "Заплати собі сама".